У Горішніх Плавнях поліція встановлює обставини резонансної аварії, в якій постраждала малолітня дитина. На залізничному переїзді електровоз протаранив автомобіль «Mazda». Немовля, яке перебувало в салоні, отримало травми та було госпіталізоване. У Горішніх Плавнях слідчі встановлюють усі деталі дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждала малолітня дитина. Подія сталася 19 вересня близько 19 години на залізничному переїзді поблизу станції Піддубне. За попередньою інформацією, електровоз зіткнувся з автомобілем «Mazda», за кермом якого перебував 31-річний чоловік. У салоні знаходилася жінка 1999 року народження та кількамісячне немовля. Унаслідок зіткнення дівчинка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізовано до лікарні. Слідчі вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості». Обставини та причини аварії встановлює поліція.